Для наших добро примножимо, сломи кинемо в разом, коли пліч -пліч. Не мені, коли пліч -пліч. Ми зможемо. Для наших По різному життя складеться в майбутньому. Хтось стане спортсменом, хтось не стане спортсменом, хтось э, стане функціонером, якийсь хтось. Кожного свій шлях, але е, цей базис, який зараз ви в собі виховуєте, це надзвичайно важливо. Ви великі молодці, дякую вам, дякую за ті емоції, які ви нам даруєте, нам дорослим, і ми розуміємо, що ми щось теж робимо правильно. Задля нашого майбутнього.